Перипетії довкола Агентства оборонних закупівель не вщухають. В Міноборони вже заявили, що з наступного місяця на посаду очільника АОЗу тимчасово заступає Арсен Жумаділов. Натомість Марина Безрукова, яка нині обіймає цю посаду, йти наміру немає. Її дії Міноборони називає незаконними і звернулася до президента втрутитися в ситуацію. Представники міністерства свою позицію висловили на брифінгу. Там була і наша кореспондентка Марія Дрозд. Маємо змогу про все розпитати наживо. Марія, тож чому вирішили звільнити Марину Безрукову? Які були пояснення?
Ларисо, трохи нагадаю, що усі, про усі перестановки в Агенції оборонних закупівель стало відомо минулої п'ятниці, коли міністр оборони оприлюднив відповідний пост, де пояснив, що із Мариною Безруковою контракт не продовжують, буцімто через те, що останнім часом в АОЗі, Агенції оборонних закупівель, траплялися витоки інформації, а також вони неефективно виконували закупівлі, власне, що є головною, головним обов'язком цього підприємства. Наводять такі аргументи, що, наприклад, п'ятдесят відсотків закупівель постачання, які зараз відбуваються, відбуваються ще за контрактами, які відбувалися у дві тисячі двадцять другому році, тобто ще до того, як Марина Безрукова заступила на посаду. І загалом, що також наводили аргументи про те, що АОЗ при своїх закупівлях орієнтується дуже часто на двох посередників у постачанні, що, що є дуже, через це є дуже великі корупційні ризики. Натомість, якщо казати за позиції самої Марини Безрукової, то в нещодавних своїх заявах, нещодавних своїх інтерв'ю, якраз таки зменшення кількості посередників у закупівлі вона й наводила як досягнення у роботі АОЗу за останній час. Власне, через усі ці, ці недоліки міністр оголосив, що вони не продовжуватимуть, не продовжуватимуть контракт з Мариною Безруковою, і її контракт, за яким вона є керівницею, закінчується сьогодні. Від завтра буде виконувати тимчасово обов'язки чинний керівник ДОТ, державного оператора тилу, Арсен Жумаділов. І на питання, чому ж Міністерство оборони ще раніше не відсторонило Марину Безрукову, не припинило її діяльність, діяльність, якщо ж вони мали певні претензії до неї і бачили певну загрозу і неефективність, як вони пояснювали, чому вони раніше не відсторонили її від роботи, давайте послухаємо далі.
До нас прийшло, прийшли два заступники і попросили про те, щоб залишити Марину Безрукову до терміну завершення контракту допрацювати. Ми пішли на зустріч цьому питанню, і потім, коли пішла оця все нагнітання цієї ситуації, я, ну, я чесно говоря, е, якщо питання стоїть про заступника міністра оборони будь-якого, чи другого міністерства, якщо десь якийсь є провал, то ти повинен написати заяву і уйти. Я не можу зрозуміти, що таке бешене бажання, от бешене, таке несамовите бажання утриматися за цю посаду.
Перипетії стосовно керівника АОЗу тривають от уже тиждень, і в державному реєстрі значилося, що от і то поставили Арсена Жумаділова керівником, потім знову перейменували на Марину Безрукову. І впродовж тижня імена постійно змінювалися на цій посаді, і от сьогодні державний реєстр знову змінив, і змінили так, що от нібито ем, тимчасовим керівником є Арсен Жумаділов, а Марина Безрукова – керівниця, яка тимчас, яка відсторонена від своєї діяльності через службове розслідування. Власне, про це службове розслідування нам, нам також розказали, наскільки це було можливо, сказали, що триває службове розслідування стосовно одного контракту е, закупівель. І, власне, поки тиждень тривають оці всі обговорення, е, заяви і скандали, е, розгорається довкола думка, що закупівлі заморожені, що не відбувається постачання, через що, що дуже сильно шкодить фронту і бійцям. І, власне, сьогодні також відповіли на це, сказали, що ем, нині ситуація не критична, закупівлі відбуваються е, і ніякого е, критичного провалу е, зараз немає. Тому, Ларисо, у мене на цьому все. Звісно, буде більше е, інформації, коли буде час, і дивіться, більше інформації дивіться в наших наступних випусках новин.
Дякую, Марія, спасибі за включення. Наша Марія Дрозд розказала про конфліктну ситуацію між Міністерством оборони, Агенцією оборонних закупівель. Обидві структури звинувачують одна одному у неефективній роботі щодо державних закупівель зброї. Отже, в ситуації будемо розбиратися далі. Тема гаряча вже впродовж тижня, як сказала Марія. Національна збірна вирушила на зимові ігри нескорених двадцять двадцять п'ять. Україну представлятимуть тридцять п'ять ветеранів та чинних військовослужбовців. Як проводжали збірну та чому така участь у іграх нескорених важлива для України? Каріна Шевченко розповість.
Коли їздили у Буковелі тут на навчальному таборі, тобто ти вже розумієш, що ти ліпше, ніж деякі люди катаєшся.
Захисник Ілля – один з учасників національної збірної. До повномасштабної війни чоловік служив у поліції. Однак вже у дві тисячі двадцять другому став на захист України. Боровся з ворогом на Запорізькому напрямку. В листопаді дві тисячі двадцять третього загарбники поцілили іскандером по військових сто двадцять восьмої окремої гірської штурмової бригади під час їх нагородження. Тоді Ілля був тяжко поранений, втратив ногу. Після реабілітації пішов у спорт і вже цього року представлятиме Україну на іграх нескорених.
Допомагає в реабілітації, допомагає відновлюватися як ментально, так і фізично. Із зимових видів спорту це будуть гірський спуск на лижах, скелетон, веслування і баскетбол з командних.
Деякі види спорту Ілля опановував уперше.
Найцікавіше було це гірські лижі. Е, дуже багато падінь, падіння, падіння, падіння. Перший день п'ятдесят відсотків валяєшся, якщо не більше, і постійно встаєш. Але на третій, четвертий день вже навчились, воно пройшло це вміння. Це просто на одній нозі.
Ветеран російсько-української війни Олексій Тюнін – капітан національної збірної України на іграх нескорених. Під час боїв на Донеччині він втратив ногу. Нині захисник представлятиме Україну у чотирьох видах спорту. За півроку тренувань готовий показати результат.
Це можливість перше для себе довести собі, на що ти спроможний, що ти щось можеш. Основна мета – це отримати максимальне задоволення, провести гарний час, знайомство з великим колом людей і ветеранів, котрі також дотичні до війни, вони розуміють, що це таке, але з різних країн, тобто різний досвід, обмін цим досвідом і, звичайно, представити нашу країну і показати, що, незважаючи на триваючу наджорстку війну взагалі на планеті Земля, ми маємо змогу після поранень відновлюватися, тренуватися і приїжджати на змагання.
Валерій служить у війську від дві тисячі двадцять першого. Коли розпочалася Велика війна, чоловік став сапером. Працював на Харківському напрямку. Згодом розміновував територію на Донеччині. Під час запеклих боїв у Бахмуті дві тисячі двадцять третього зазнав поранення.
Рухаючись на завдання, машина наїхала на протитанкову міну і відбувся підрив саме з тої сторони, де я знаходився.
До служби Валерій був тренером із баскетболу у Кам'янці-Подільському. У травні торік пройшов відбір та долучився до української команди «Ігор нескорених».
Спорт допомагає відновитися, мабуть, навіть краще, ніж сама реабілітація. Тому що сама реабілітація, вона спонукає нас до того, щоб робити щось через силу, переломлювати себе і робити те, що ми не можемо зробити, але повинні робити. Спорт Будучи, наприклад, в командних видах спорту, ти не помічаєш, як ти починаєш щось робити нове.
На іграх нескорених дві тисячі двадцять п'ять вперше українська збірна зібрала рекордну кількість захисників – тридцять п'ять. Протягом шести місяців з учасниками збірної інтенсивно працювали професіонали. Тренування були у різних областях України.
Вони проходили і психологічне тестування, і подавали свої мотиваційні листи для того, щоб ми зрозуміли, наскільки участь в проєкті буде мати для них якісь бенефіти і користь. тридцять три чоловіки і дві жінки. Переважна більшість – це ветерани, але є серед них десять військовослужбовців, які зараз продовжують виконувати навіть бойові завдання, і частина з них повертається до нас, приїжджає на навчально-тренувальні збори фактично із передової.
Національна збірна України Invictus Games дві тисячі двадцять п'ять.
Спорт є одним з майданчиків, на яких ветерани говорять. Спорт – це більше, ніж просто там при, прилади, да? Це більше, ніж просто м'язи. Це гормони, це емоції, це спілкування, це а, таке, я не знаю, натхнення. Це все те, що виводить людину з воронки війни максимально з точки зору менталки в взаємодію, в співпрацю, в нові горизонти.
Цьогоріч змагання проведуть в одинадцяти адаптивних видах спорту. Серед них паверліфтинг, біатлон, керлінг та баскетбол на кріслах колісних. Разом з учасниками національної збірної до Канади поїдуть їхні близькі та побратими. Від восьмого до шістнадцятого лютого захисники представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях. До Канади повезуть і національний стяг. Його учасникам збірної передав головнокомандувач зе ес у Олександр Сирський. Каріна Шевченко, Орест Пона, п'ятий канал.